Всім вітання! Мене звати Елізабет ДЗЕН, і я дуже відкрита та щира людина. Але так було не завжди. Точніше, так було з мого народження. Я завжди довіряла цьому світу, любила його безмежно, завжди думала про те, що всі люди щирі, відкриті, бажають допомагати один одному, взаємодіяти один з одним. Але я це втратила саме тоді, коли померла моя мама. Адже для мене в цей момент відкрилося дуже багато моментів, на які я закривала очі, які не хотілося помічати взагалі. Ці моменти стосувалися, в принципі, близьких для мене людей, і мої рожеві окуляри стосовно кохання безмежного в цьому світі впали. Я знаю, що у більшості людей зараз, особливо в Україні, ці рожеві окуляри давним-давно зруйновані. І ми дуже не довіряємо цьому світу, адже в нашій країні повномасштабна війна. І ті а-ля брати, до яких нас постійно братали, вбивають зараз наших побратимів, наших жінок, чоловіків, дітей. І від цього дуже боляче. Від цього закривається серце. Від цього закриваються наші плечі. Від цього ми відчуваємо постійний страх, біль, сумніви, супротив. І я це почала проживати, ось цю війну, яку зараз проживає кожен всередині себе, ще за рік до повномасштабного вторгнення, тому що саме тоді у мене померла мама. І саме тоді я зрозуміла, що навіть дуже близькі люди, яким ми можемо довіряти, яким ми хочемо кращого і для яких ми робимо все з відкритим серцем, можуть нам заподіяти дуже-дуже величезної кривди та болю. І я ненавиділа певних людей. Я злилася, я мала величезну агресію всередині себе. І я зараз це признаю, усвідомлюю. Але тільки час мені дав зрозуміти те, що та вся агресія, та вся ненависть, те все, що я відчувала, те, що я хотіла спалити <laughs> певній людині будинок, автівку, це я зараз говорю, от я така малесенька дівчинка хотіла просто мститися і ненавидіти. Але в певний момент я зрозуміла, що моя мама б мені цього не хотіла. Що весь світ, він не просто так приніс мені такий урок.
І що вся та агресія, яку я відчувала по відношенню до когось іншого, вона виключно в мені і по відношенню до мене. В мене дуже боліло серце, дуже часто. В мене були такі моменти, що я думала, що я помираю. Дійсно, я думала, що я завтра не прокинуся. В мене були панічні атаки, мені було страшно жити. І в певні моменти соромно. Бо я намагалася жити щасливе життя і показувати всім, що все окей, а насправді все було далеко не окей. Мені було дуже боляче. І зараз я розумію, що тільки в той момент, коли почалася повномасштабна війна, і коли я зрозуміла, що так, здатні завдати кривди і болю близькі, друзі, знайомі. Але питання в тому, що в мені відбувається в цей момент. Наскільки я готова з любов'ю прийняти те, що відбувається навколо мене. Це, бляха-муха, дуже важко. Дуже. Але тільки це має можливість допомогти мені діяти. Діяти не через страх і ненависть, а діяти через любов до себе і до тих, хто мене оточує, бо вони заслуговують, як і я, на найкраще. Тому що ненависть, вона руйнує не тих, на кого ми злимося, а тільки нас. І це дуже важке усвідомлення. Дуже, але дуже вагоме. І після смерті мами я перестала спілкуватися повністю з усією моєю рідньою, з татом. Тобто я коли дзвонила до нього, я кричала йому, ну, таким дьявольським, демонським голосом, що я його ненавиджу, що я йому влаштую пекло на цій, на цій землі, що я його ніколи не пробачу. Бо цей біль, він був дуже глибоко, і в першу чергу він був через те, що я не могла повірити, що найрідніша, найближча людина, яка завжди мене підтримує і наскільки кохала мене, наскільки я себе в певні моменти не кохала, її більше немає. І з того моменту я почала потрішки, щоденно вчитися кохати себе. І не так давно я вирішила зробити і війти в такий досвід щоденної медитації на відкриття серця.
Це був дуже сильний досвід. Я плакала, <laughs> я проживала дуже багато емоцій та відчуттів всередині себе. Іноді приємних, іноді не дуже. Я торкалася тієї рани, яку я намагалася закрити, але вона постійно дряпалася і постійно мені нагадувала про себе. Я почала прощати. Прощати тих людей, яких я ненавиділа. Бо в певній мірі я ненавиділа себе. Бо я також була причетна, як би там не було, ну, як і кожен з нас. Кожен з нас причетний до цієї війни. І я так само була причетна до того, що моя мама померла, бо в певні моменти я її не чула, не слухала, не підтримувала, не робила ті дії, які б могли б зробити її щасливіше. Бо я не любила себе. І через це я могла говорити їй не ті слова, не ті фрази, не те. І коли я медитувала, з кожним днем мені ставало легше. Я відчувала, що мої груди розправляються, мої плечі стають більш широкими, моє дихання стає більш глибшим, спина вирівнюється, мені краще, мені аж легше ставало, начебто камінці якісь скидали з мого тіла. І я зрозуміла, що я більше не хочу ні на кого злитися і ображатися. Це безсенсовно. Це несе шкоду тільки мені. Я зателефонувала до тата і сказала, що хочу з ним зустрітися. І в той самий день ми з ним зустрілися. І я з ним говорила наскільки відкрито, наскільки мені цього хотілося. І зараз у нас найкращі відносини з ним, які були за весь період мого існування, за все моє, скажімо так, життя. Я впевнена в тому, що вони будуть тільки покращуватися. В мене налагодилися набагато кращі відносини з моїми друзями. Я дійсно зрозуміла, що в моєму житті є люди, які готові мене підтримати і допомогти мені, тому що перед цим я хотіла в це вірити, але я не вірила. Тому що в моєї мами було так, що ті друзі, здавалося, в які вона хотіла довіряти, зробили їй дуже боляче. Але в мене повністю нове життя.
яке наповнене коханням, тому що це найбільша сила, яка в мене є. Це рушійна сила, це моє серце, це те, що завдає мені ритм та бажання рухатися і покращувати своє життя, життя тих людей, які мене оточують, збільшувати їхнє кохання і покращувати мою країну, найкращу країну, в якій в актуальний момент війна, але через ненависть я нічого не зможу тут змінити, тому що ця ненависть, вона є руйнівною, вона є дуже такою, знаєте, сковуючою і дуже негативною. Це те, за що я собі дуже вдячна. Я виконала цю медитацію двадцять один день, і я зрозуміла, що я хочу допомогти кожному українцю та українці, кожній людині, яка хоче змінюватися, яка хоче жити щасливіше життя, краще і оточувати себе тими людьми, які будуть цінувати та поважати кожну дію, яку ми робимо. Я дуже хочу щасливе майбутнє для моїх дітей, я дуже хочу мати щасливі відносини. І це можливо тільки з відкритим серцем. Тільки з відкритим серцем. А воно зараз у нас всіх закрите, і його потрібно розкривати. В нього потрібно вірити. Вірити в те, що невдовзі це все закінчиться. І нехай це буде півроку, рік, два, п'ять, але головне, що ми відчуваємо всередині. Бо я знаю, що багато хто втратив своїх близьких, багато хто втратив рідних, тата, маму, друзів, чоловіків. Це боляче. Це неймовірно боляче. Але життя продовжується. І давайте не вбивати та не руйнувати себе і наше майбутнє. Бо біль та ненависть – це про минуле. Так живе Росія. Тільки через це вони ось це все роблять з нами. Бо вони ненавидять себе, своїх рідних та близьких, бо вони віддають їх ось, ось це все. Вони ненавидять те, де вони живуть. Вони живуть в ненависті. І вони цю ненависть поширюють в нашій країні. Задайте собі питання, чи хочете ви жити в цій ненависті? Якщо так, продовжуйте ненавидіти. Ненавидіть їх повністю цілком. І тоді ви будете ненавидіти і себе, і всіх тих ближніх людей, які вас оточують. І я не кажу любити росіян. Ні. Я кажу любити себе.
І коли ненависть прокидається, зробіть дію по відношенню до себе. Скиньте її, проживіть екологічно цю емоцію. Дайте собі усвідомити, що вона є, але ви можете щось з нею зробити. І це щось – це медитація на відкриття серця. Я її зараз даю повністю і цілком, рахую, безоплатно, тільки за ваш донат. Ви можете відправити донат будь-куди. Я донат, наприклад, зараз збираю для мого друга з мого рідного міста. В мене посилання зараз в шапці профілю. Я постійно буду обновлювати посилання і збирати і туди, де я розумію, що моя допомога буде в нагоді. Я дуже прошу вас також це зробити. Якщо ви хочете отримати цю медитацію, скиньте будь-який донат. Гривня, п'ять гривень, десять, будь-який. Просто скиньте цей донат, будь ласка, просто скинь донат. І тоді ви можете скинути скріншот цієї оплати, і я вам обов'язково дам доступ до цієї медитації. Мій намір – це зібрати сто тисяч людей. сто тисяч людей, які будуть відкривати серце, які будуть мати в своєму арсеналі такий інструмент. І я впевнена в тому, що ми будемо, дякуючи цьому, зцілювати себе, все, що нас оточує, і нашу країну. І ми набагато швидше прийдемо до перемоги. Бо ми будемо набагато швидше, більше мати ресурсу для того, щоб донатити і допомагати нашій країні. Бо тільки ми здатні перемогти цю війну, це зло, те, що зараз нашу країну принесла інша країна-агресор. Я дуже прошу вас зайти до мене на сторінку ДЗEN ЕлізаБЕД, Елізабет ДЗЕН, <laughs> скинути донат і відправити мені скріншот. Я буду дуже вам за це вдячна. І все буде стовідсотково Україна. Я вірю в нас. Я знаю, що перемога буде. І те, що війна триває в нашій країні, можливо, це тільки початок того, що буде тривати в усьому світі. Тому що час боротися зі злом коханням прийшов. І ми це розпочинаємо. Я дякую кожному з вас. Донатьте, кохайте і будьте коханими. Дякую. Дякую. І дякуйте, тому що вдячність – це одна з найбільших енергій, яка тільки є в нас. Дякую.